Дорога церква, дорогі брати і сестри, ми продовжуємо роздумувати над новою книгою, яку розпочав минулого разу брат наш пастор Павло Іванович. Це перше соборне послання святого апостола Петра. Отож, найперше я закликаю всіх нас до читання Святої Євангелії. Будемо читати перший розділ із 3 по 12 текст. Перший розділ із 3 по 12 текст. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви, бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і вогнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої – спасіння душам. Про це спасіння розвідували та допитувались пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Їм відкрито було, що вони не для себе самих, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників Духом Святим із неба посланим, на що бажають дивитися ангели. Ну, перш ніж ми будемо розмірковувати над цим текстом, я хотів би просто нагадати для всіх нас такий невеличкий історичний контекст, коли саме було написано це послання і який був період часу тоді. Це послання було написано, як говорять богослови, десь приблизно в 60-х роках першого століття. Апостол Петро написав його з Риму, і саме тоді, в той час, Імператором був дуже такий кровожарний Нерон, і ми дуже добре знаємо, як він поступав із християнами. І використавши провокацію, тоді він звинуватив християн у підпалі Риму, і це послужило дуже великим гонінням для християн того часу. І не тільки гонінням, а їх просто фізично знищували. Цей Нерон, він видумував все нові і нові тортури, знущання, і історія про це дуже багато говорить. І от саме в той період часу Петро, він для християн, для гонимої церкви, він пише оці слова. І знаєте, коли ми читаємо так, навіть поверхнево прочитати ось цей текст, ми зразу ж таки замітимо, що тут є дуже багато істин. І таке, знаєте, я не знаю, як у вас, а в мене склалося враження, що ось ці слова, які ось тут записав апостол Петро майже 2000 років тому назад, вони ніби написані, щойно, ніби для нас, ось зараз теперішній час. Тому що ми живемо теж такий дуже складний період часу, який називають часом війни. І взагалі тут дуже багато різних істин ми тут знаходимо. Ну, найперше тут апостол Петро, він спочатку говорить про живу надію, він говорить тут про воскресіння, він тут говорить про спадщину, він тут говорить про потіху, він тут говорить про випробування, він говорить про віру, яка є коштовніша за золото, випробувана віра через різні оці страждання, різні переживання. Він тут говорить про любов Божу, коли ми з вами тут читали, що навіть коли ми фізичними очами не бачимо Господа, ми Його любимо завдяки своїй вірі, знову ж таки. Він тут згадує також про мету нашої віри. І вже в кінці, коли так подивитися на 10, 11, 12 вірш, тут згадано також про свідчення пророків Старого Заповіту. Тут також згадано про роль Духа Святого у спасінні людей. І також так згадано і про ангелів. І це далеко не всі ці теми, які порушуються ось в цьому тексті, який ми з вами щойно прочитали. І виходячи із цього, тут можна говорити по цьому тексту, як мінімум 5, а то й, можливо, більше проповідей, щоб більш так, знаєте, викласти повністю все, про що тут сказано. Ну, але я, в свою чергу, хотів все-таки, можливо, так Дещо так, знаєте, стисло чи лаконічно, але хотів звернути ось по цих віршах на деякі істини, які ось тут є, які тут є записані, і трошки звернути на них увагу. Коли ми читали з вами третій вірш, він розпочинається із таких слів: «Благословенний Бог і Отець». Чому благословенний? Ну, що в цьому слові, яке значення має ось це слово «благословенний Бог і Отець»? Ну, найперше, це Бог наш і Отець, Він має оці повноту благословінь. І ці благословіння, цими благословіннями Він наділяє кожну віруючу і не тільки віруючу людину. І ось далі, коли взяти, знаєте, ось цей третій просто вірш, то основна думка в цьому третьому вірші, можна сказати, звучить ось цих слова: «Відродив до живої надії». Тобто благословенний Господь, Він відродив нас до живої надії. І відродив це не по наших заслугах, а по величезній своїй милості. І я думаю, ці слова дуже актуальні до кожного із нас, тому що ми сьогодні також переживаємо, знаєте, різні такі часи, і ми бачимо, можемо сказати, що це дійсно величезна милість Господня в тому, що Він ось нас провів до цього часу. Так, ми не знаємо, що для нас принесе завтрашній день. Але ось тут, де ми живемо, в нашому краї, не відбувалося якісь тут бойових дій, як, наприклад, в інших регіонах нашої країни. І, звичайно, це найперше, це милість Господня до кожного з нас. Це не якась наша особлива заслуга, а це милість нашого Господа. Ну і повертаючись до третього віршу, до цих слів, які записав тут апостол Петро, він тут написав, що Господь, Він відродив нас до живої надії. Ну, якщо Він відродив нас до живої надії, то, відповідно, є і нежива надія або мертва надія. І коли говорити, знаєте, от просто про надію, ми дуже прекрасно знаємо, на що сьогодні чи на кого сьогодні надіється переважна більшість людей. Ми про це чуємо, ми про це знаємо. І згідно такої останньої статистики, ну, якщо наскільки її можна довіряти, то сьогодні найбільше довіряють або найбільше надіються люди на Збройні Сили України. І там є така цифра, більше 90% людей опитуваних, вони покладають свої надії на Збройні Сили України.
Наступна надія, або на що надіються люди, це є церква. Це є церква, яка молиться. Ну, це мається на увазі в загальному християни, які моляться і які також роблять свою величезну справу. І сьогодні, знаєте, люди також надіються, можливо, на власні сили, можливо, на якісь інших людей, можливо, надіються на якісь зв'язки. Але це все і багато інших, на що сьогодні надіються люди, ми не можемо назвати, що це є живою надією. Це не жива надія. Але от жива надія, вона основана на чому? І ми тут з вами читали, вона основана на Воскресінні або через Воскресіння Ісуса Христа. Саме через Воскресіння Ісуса Христа ми отримали оцю живу надію. Надію на те, що Господь, не дивлячись, які будуть обставини, не дивлячись, як буде складатися наше життя, але Господь, Він обіцяє нам прекрасні, прекрасні речі. І про ці речі якраз записано є в четвертому вірші. І в четвертому вірші, коли звернути увагу на четвертий цей вірш, ми тут читаємо про спадщину. І спадщину не така, яка, знаєте, є сьогодні на землі. І дуже багато, багато людей сьогодні, вони, можливо, дуже хотіли би, отримали якусь особливу спадщину, щоб мати якусь там, наприклад, фінансову гарантію, чи мати, можливо, житло, чи мати, можливо, ще якісь там, знаєте, речі. Але ось тут написано про ту спадщину, яка протилежна цій земній спадщині, яка, знаєте, дуже швидко проходить і дуже швидко зникає. І ми, напевно, чули не одне свідчення людей, які пережили дуже тяжкі, дуже тяжкі обставини, особливо коли розпочалася ця повномасштабна війна, особливо там на Київщині чи на Чернігівщині, та й в інших регіонах, коли люди втратили все, втратили ті будинки, втратили все майно, можливо, машини, можливо, ще щось, і над якими вони трудилися майже все своє життя, в яке вкладали свої фінанси, свої сили, свої здібності і так далі. І лише по величезній милості вони самі залишилися живі, і вони свідчать, як швидко, як швидко оце все пройшло. Ми ніколи не думали, що таке може бути. І, звичайно, ну, говорячи про це, це, напевно, і інші речі Такі дочасні, матеріальні, які дуже швидко проходять, вони нам говорять, що це, знаєте, ця спадщина земна, вона не є надійною. Але ось тут ми з вами прочитали про такі чотири аспекти спадщини. І ось тут Павло так записав: спадщина нетлінна, спадщина непорочна, спадщина нев'януча і спадщина, яка захована в небі для вас. Тобто це спадщина, яка чекає в небі для вас. І ці слова, знову ж таки, коли Петро це писав, він писав в контексті того, що переживали тоді християни, які також втратили дуже багато чого. Але він в цих словах він хоче підбадьорити і сказати, що для вас є набагато краща спадщина від тієї, яку ви втратили. І вона знаходиться в небі для вас, вона у вічності. І вона не піддається якомусь, знаєте, якомусь там чи тлінню, вона є чиста, непорочна, нев'януча. Ось тут ми такі читали з вами слова. Коли ми читаємо Слово Боже у Євангелії від Луки в 12 розділі, ну, я думаю, ми всі дуже добре знаємо цю історію. І там перед тим, як Христос розказав притчу про одного багату людину, фермера, в якого дуже гарно вродила нива. Я думаю, ви дуже добре знаєте цю історію. Але ось перед тим, як розказати ось цю притчу, до Христа підійшов один чоловік, і ми це читаємо Луки 12 розділ з 13 тексту, і там якраз написано є, він прийшов і попросив, щоб Христос вирішив його одне питання. Допоможи мені, Господи, там, щоб вирішити це майнове питання, щоб, яке в мене було з моїм братом, чи, можливо, і з моїми рідними. І відповідаючи на це, Христос ось розповів ту притчу, і Він сказав, що ось ці, можливо, земні речі, вони є дуже дочасні, але набагато цінніші, коли ми все-таки думаємо про небесне, про духовне, і ми знаємо ось цю історію, коли цей багатий фермер, він сказав, що ось веселися, радуйся, душа, маєш багато добра на багато років складеного. І Господь сказав, ну ти нерозумний, бо ночі тієї душу твою заберуть від тебе, а для кого це все залишиться? Що для тебе все це буде? І знову ж таки, Можна сказати, як важливо, щоб ми дбали все-таки про небесну, про земну спадщину, ніж про земну. І далі, коли подивитися ще на п'ятий вірш, в п'ятому вірші тут також звучить дуже така гарна і дуже така глибока істина, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння. Іншими словами, можна сказати, що завдяки вашій вірі Бог охороняє вас силою своєю. Іншими словами, що саме вірі, яка пройшла випробування, і про це далі апостол Петро там звертає свою увагу на це, він, тобто Господь, Він все робить для кожного із нас. І про Божу охорону ми також можемо чути, ми, напевно, дуже багато чули вже і свідчень і людей, і віруючих, і невіруючих, які по-особливому розказують про те, що ось там десь рвалися ці рядом снаряди, а вони залишились живі, або десь впала ракета, яка там не розірвалася. І це величезне, це диво, це чудо Боже, що ось так трапилося. І вони так говорять, що дійсно це Божа рука, яка охороняє нас силою своєю. І далі, в шостому, коли звернути увагу на шостий і сьомий вірш, тут знову ж таки дуже такі написані слова, які дуже на сьогоднішній день, вони є дуже актуальні. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Ну і ці десь слова, вони так проходять паралель із тими словами, які в свій час записав в своєму посланні Яків. Пам'ятаєте, коли він говорив про радість у випробування? Радійте, брати мої, коли ви проходите всякі випробування. І ось тут також Петро, він говорить подібну думку, і він говорить слова потіхи. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер. Дійсно, ті тяжкі часи, які в свій час проходили християни в першому столітті, ну і які проходимо зараз також і ми, звичайно, вони говорять про те, що як важливо, не дивлячись на якісь такі, знаєте, обставини, щоб в нас саме головне не втрачалася віра, щоб ця віра, вона була випробувана. І тут далі в сьомому вірші, щоб досвідчення вашої віри, іншими словами, щоб віра була ваша дорогоцінніша або коштовніше. І тут стоїть таке порівняння, коштовніше за золото, яке випробовується огнем, хоч і гине, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Яке величезне значення має саме віра, яка пройшла оце випробування.
І в восьмому вірші, коли звернути увагу на восьмий вірш, знову ж таки ми тут читаємо ці прекрасні слова, які говорять про любов Божу, любов Божу, не дивлячись на те, що ось фізичними очами тоді християни, вони ж не бачили фізичними очами нашого Господа, так як в свій час там апостоли, чи в той час, коли Ісус Христос, Він здійснював свою місійну працю на землі. Але не дивлячись на це, оця знову ж таки випробувана віра, вона дає якраз можливість радіти, оце, як тут написано, славною і невимовною радістю, радістю від того, що Бог приготовив для всіх, хто його полюбив. І знову ж таки можна згадати і про ту спадщину, і про ту вічність, яку Господь обіцяв для всіх нас. І в 9 вірші тут написано такі слова: «Бо ви досягаєте мети віри вашої, спасіння душам». Мета віри. У віри є мета. І взагалі, я думаю, коли говорити так в загальному про мету, напевно, кожна людина, вона ставить перед собою мету. Цю мету ставлять перед собою військові зараз, можливо. Цю мету ставлять політики, можливо, якісь науковці чи інші люди. І, напевно, кожного із нас була якась своя мета. Мені пригадалась одна подія, про яку, напевно, ще пам'ятає дуже багато людей, таких, можливо, середнього чи старшого віку. І коли в нас був Радянський Союз, атеїстична ця влада була, і ця влада, вона також мала на собі, мала ціль або мала мету. І вони про цю мету майже на кожному висотному будинку вони писали цю мету. Пам'ятаєте, був такий лозунг: «Наша мета – комунізм». Але ми знаємо, що з цим все, що сталося з цим всім. Тут апостол Петро, він говорить дуже, дуже високу ціль або дуже високу мети вірої ваш, спасіння душам. Зауважте, тут написано не спасіння тілу, а спасіння саме душам. І я хотів би ще процитувати одне місце, це слова апостола Павла, який також говорив про свою мету. І ці слова є записані у його посланні до Филип'ян. Це Филип'ян, 3 розділ, 13-14 вірш.
У сучасному перекладі ці слова звучать наступним чином. Брати і сестри, я не вважаю, що вже досягнув мети. Я не думаю про те, що лишилося у минулому, і роблю все можливе, щоб досягти те, що попереду мене у майбутньому. Я докладаю зусиль, щоб здобути ту небесну винагороду, яку Бог покликав мене одержати через Ісуса Христа. Яка висока ціль або яка висока мета, яку перед собою ставив в свій час апостол Павло. І коли ми ось ставимо перед собою ось цю ціль або цю мету, звичайно, ми розуміємо, що саме головне для нас – це досягнути вічності і залишитись вірними Господу до кінця. І до кінця. І коли ще ми звернемо увагу на ось ці останні слова, про які були прочитані в цьому тексті, я маю на увазі 10, 11 і 12 вірші, тут є написані такі слова, які стосуються нашого спасіння. І те спасіння, яке даровано нам сьогодні, про це ще говорили, або про це пророкували ті люди, пророки, що говорили про майбутні страждання і славу Христову. І це їм відкривав Дух Святий. І про це бажають дивитися або бажають дізнатися, або проникнути, пише в інших перекладах, бажають проникнути в цю тайну ангели. Ну, для нас сьогодні дуже багато відкрито. Через благовісників Нового Заповіту ми маємо повноту Божого откровення через Слово Боже, ми маємо повну Біблію, і ми знаємо набагато більше, ніж в свій час знали або щось, або знали, наприклад, ті самі пророки, чи так само ангели. І Господь нам про це зараз відкрив. І дійсно ми бачимо все це, коли ми читаємо Слово Боже, і ті тексти, які говорять якраз і про страждання, і про те, що чекає що чекає кожного з нас у вічності, якщо ми залишимось вірними нашому Господу. І, звичайно, як я говорив раніше трошки, тут є дуже багато різних істин, яких, звичайно, потребують більш такого ретельного дослідження, особливо, можливо, ці декілька цих останніх віршів. Але я буду зараз закінчувати і як висновок хочу Зауважити, коли ми ось читали і цей текст, який є дуже актуальний, який є, напевно, дуже близький до нас, який десь підкріплює і потішає нас, коли ми переносимо такі, знаєте, випробування в своєму житті або різні тривоги. І Бог, який наділений повнотою всіх благословінь, і ми тут з вами читали, благословенний Бог, Він відродив нас до живої надії. Він подарував нам цю небесну спадщину через нашу віру, яка випробована і пройшла випробування. І саме через цю віру Господь охороняє нас і готує кожного із нас до славної зустрічі з нашим Господом Ісуса Христа. І саме спасіння наших душ – це є мета нашої віри, воно є унікальним і вселяє радість, воно вселяє нас слова потіхи, і особливо в теперішні часи. Тому, дорогі брати і сестри, давайте будемо пам'ятати, що Господь зробив для кожного із нас. Христос, Він оцінив душу людини як найбільшу дорогоцінність. Пам'ятаєте, коли ми читаємо розповіді євангелистів, ну, наприклад, якщо взяти євангелиста Марка, 8 розділ, 36 і 37 вірш, і там Христос, Він говорить про те, що душа людини, вона є як саме найбільша дорогоцінність, не тіло, а саме душа людини. І тому давайте будемо пам'ятати про ту величезну милість нашого Господа, про яку ось тут також згадано в третьому вірші. Ми з вами також читали, до нас, грішних людей. І нехай слова вдячності, вони будуть супроводжувати кожного із нас в нашому житті, що ми завжди пам'ятали про все те, що зробив для нас наш Господь Ісус Христос. Йому нехай за все буде честь, буде хвала і поклонення. Амінь.